Так, і в Центрі протидії дезінформації вчергове спростували інформацію про призупинення військової допомоги Штатів для України. Як повідомлялося напередодні, видання «Нью-Йорк Таймс» написало, що наказ про призупинення допомоги США поширюється на більшість програм військової та оборонної підтримки, включаючи і допомогу нашій країні. Своєю чергою керівник Ц П Д Андрій Коваленко заявив, військова допомога продовжується за пакетами, але є нюанс за пакетами, які були ухвалені раніше.
Ну, але <clears throat> певні програми е, Сполучених Штатів все-таки, е, мається на увазі фінансування, все-таки призупинені. І дійсно е, програм допомоги, от одна з них теж, е, багато їх призупинено, насправді. Все це зроблено, аби їх переглянути. Адміністрації Трампа не подобається, як адміністрація Байдена розподіляла бюджет. Нова прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт, зараз ми її бачимо, навіть порівняла команду попереднього президента США з п'яними матросами.